Давайте всі разом скажемо слава Богу. До цього часу допоміг нам всім Господь, Його милість обновилася над нами. І слава Йому за це. Знаєте, я так не домовлявся з Максимом, про що будемо говорити. І так само ця пісня «Будь завжди вдячний Святому Богу». У мене така невеличка, проста тема, якби породилася в серці. Ми так з дружиною читали одного вечора Біблію, і так мені ці слова запалися в моє серце. Знаєте, я записав ці слова, і Бог просто почав давати думки. Я хочу зачитати ці місця. Це буде 8 глава Буття, книга Буття, 8 глава, 20 віршик. «І збудував Ной жертівника Господеві, і взяв він із кожної чистої худоби, із кожного чистого птаства, і приніс на жертівнику цілопалення». Відкриємо так само Псалом 49, український перевод, Псалом 49, 14 віршик. «Принось Богові в жертву подяку і виконуй свої обітниці Всевишньому». Я так, читаючи цю історію, почав роздумувати над цими словами. Знаєте, мені так запалися ці слова «і збудував Ной жертвенника Господеві». Я так думаю над цими словами, думаю, закінчилося ця все, знаєте, оця вся ситуація, оця вся буря там на морі. І, знаєте, прийшов час, почалася вода спадати, і прийшов час, цей ковчег, він став на тверду основу, вийшов Ной, його сім'я, звірі, знаєте, і я думаю, що кожен із нас, зважаючи, так роздумуючи, я думаю, що кожен з нас міг би по-іншому поступити якось, ще щось зробити, там перше, може, поїсти, поспати, може, ви знаєте, серед бурі, серед такого томлення, довгий час знаходиться серед цієї бурі, довгий час Ной, ви знаєте, перебуває в цьому ковчезі. Да, ви знаєте, Бог спас його від цього, але це так само, я думаю, що нелегко, різні бурі, різні переживання, шторми, і ковчег і туди носило, і туди, ви знаєте, я думаю, що Ноєву було так само тяжко, знаєте, в тому періоді. Але що мені саме більше сподобалося в цих словах, каже, і збудував Ной жертвенника Господеві. І, знаєте, хотілося б сказати цими словами, щоб, як ми зачитали в псалмах, жертва Богові, це подяка, ви знаєте, щоб ми за пройдений шлях, який ми пройшли, ви знаєте, в своєму житті, щоб ми дякували Господеві, який допоміг нам, ви знаєте, пройти, як Максим згадував, оці всі дороги, які проходили наші старші, оці всі шляхи, оці всі випробування, тяжкі моменти в житті, щоб ми, знаєте, ми згадували ці моменти, особливо для вас, старші, які пройшли ці гоніння, щоб ви згадували, знаєте, з подякою: Господи, пройшли це життя з Тобою, пройшли ці моменти, і Твоя милість була з нами. І знаєте, я вірю, що Господь, дивлячись на наше серце, яке воно подячливе, яке воно відкрите перед Його лицем, Богу буде це угодно, і каже, жертва Богові, подяка Богу це приємно. І як пише, і збудував Ной жертвника, я думаю, що і Ной понімав, що ця подяка, ця жертва, яку він принесе сьогодні, в той час перед Господнім лицем, це буде угодно перед Його лицем.
Ще одне місце хочу зачитати. Це буде Буття, 13 розділ, 18 віршик. І Авраам став наметувати і прибув і осів між дубами Мамре, що в Хевроні вони, і він збудував там жертівника Господеві. Так само Авраам, ви знаєте, прийшов час, де вони розділилися з Лотом. І Лот, ви знаєте, вибрав одну сторону, Авраам іншу сторону. І пройшов час, коли Господь говорив до нього слова, каже: поблагословлю тебе, розмножу. І ви знаєте, і каже Господь, що якщо хтось на світі захоче полічити, скільки піску, то все рівно не злічити твоє потомство, яке воно буде. І після цих всіх слів Авраам оселився в цій країні, став наметувати. І ви знаєте, так само пише слова, збудував він жертівника Господеві там, на тому місці, теж так само роздумуючи по-людському, так получив це, здається, получив це благословення від Бога, здається, получив цю обіцянку, що ще треба. Бог сказав, що помножить твої народи, Бог сказав, що тебе не оставить, не залишить. І що робить Авраам? Він на тому місці, де він оселився, він йде і строїть жертівника Господи. Друзі, як важливо, щоб ми в своєму житті не забували приносити Богові подяку. Як важливо, щоб ми в своєму серці, в своїх потаємних кімнатах не забували, знаєте, творити оцю подячну молитву. Ви знаєте, коли людина, вона є з подячним серцем, коли людина постійно дякує, коли вона не забуває оці добродійства Господні, я думаю, що такій людині набагато легше получати Боже благословення. Я думаю, що цій людині набагато легше якось, навіть коли Бог благословляє таку людину, коли Бог дає свої благословіння, людина зовсім по-іншому сприймається. Допоміг нам Бог, знаєте, бути цими подячними людьми, щоб так само, як і Ной, як і Авраам, як і я думаю, що інші, можна і згадати Йова, і ще багато інших мужей Господніх, і пророків, і, знаєте, і апостолів. Вони мали подяку в серці, вони горіли бажанням в серці подякувати Господеві за пройдений шлях. Допоміг нам Господь. Я вірю, що Богові це угодно. Богові угодно, щоб ми приносили подяку, прожили день по милості Господній, прожили місяць, рік. Нехай наше серце буде подячне. Маємо хліб і до хліба, маємо одежу, маємо що зодягнутися. Є мирне небо над нашими головами. Нехай серце наше буде наповнене подякою, щоб ми, знаєте, в нашому серці не закралося якесь, ви знаєте, лукавство, якийсь ропот. Ви знаєте, я так згадуючи теж одну історію з ізраїльського народу, каже Господь: ти стережися, коли ти війдеш в той край, коли ти війдеш в ту обіцяну землю, стережися, щоб не закралася в тобі ця думка, що це крепость руки моєї, що це мій розум, моя власть, моя сила. Но щоб ти, я думаю, що Господь мав таке розположення, Господь мав таке бажання, що коли ти війдеш в ту обіцяну землю, даби ти приніс Богові подяку, даби ти сотворив цей жертвенник. Я думаю, як ці мужі, Господь хотів, щоб ізраїльський народ, він спорудив оцю жертву Господеві і Богу, ви знаєте, був би цей фім'ям, оце куріння приємне. Нехай Бог нам допоможе, дабы ми ці слова пам'ятали в своєму житті. Я вірю, що ми будемо благословені Богом нашим в житті. Ми, склоняючи коліна, помолимося.